Ну що же, вітаю вас, шановне товариство. Ви спитаєте, куди поділись здоровенькі були? Ну, як вияснилося, здоровенькі були — це фірмове привітання лютого птаха, а його краще не гнівати. Ну, лютий все ж таки, може ще й по лобу дать. Коротше, по прев'ю і назві ролику ви вже зрозуміли, що сьогодні у нас ролик по Five Nights at Freddy's, а точніше, яка муть з ним відбувається. Ну а перед тим як ми почнемо, не забудь поставити цьому ролику вподобайку і підписатись на канал із дзвіночком. Тобі не важко, а мені буде дуже приємно, і це мені дасть стимул і далі робити ролики, до того ж українською. А також я буду тобі дуже сильно вдячний, якщо ти додивишся цей ролик до самого кінця, бо до монетизації мені залишилося ще півшляху, і мені треба нормальний мікрофон. Ну а з вами Nolion. І ви на каналі Diverse.Nolion. І це ролик про те, що відбувається з ФНАФом. Е, приємного перегляду. Ем, привіт, привіт, привіт! Ласкаво просимо в піцерію Фредді Фазбера, де відбуваються такі дива, похлеще, ніж в Гаррі Поттері. Ось, дивися. Скотт все так напутав сюжетом, там це лагодив, те, що не треба. Коротше, все дійшло до такого, що у нас замість звичайної концепції одержимих аніматроніків, якийсь ремнант, там ще тридцять шість книг, тона фігурок, там ще десь два спрінгтрапа завалялося. Коротше, чудеса такі, що з розуму зійти можна. <laughs> Ха, да. І в цьому мені ще треба розбиратись. Коротше, давай, удачі. Як на мене, такі відео треба починати із сюжету, але так як во ФНАФі його, грубо кажучи, немає, будемо починати з чогось іншого, наприклад, з того, на чому зараз тримається увесь фнаф. Ремнант. Про цей ваш ремнант я, по суті, е, нічого не знаю, але після останнього на даний момент відео Ентайма я трохи впізнав концепцію даного природного явища. Ремнант – це залишок. Ну, в принципі, так він і переводиться. І цей же залишок, він напряму зв'язаний з людськими емоціями, а у світі франшизи емоції здатні осідати на неживі предмети. Наприклад, якщо ви будете дуже довго гніватись на лампу, то це буде капець яка люта лампа, але так як це лампа, вона вам нічого зробити не зможе. Ну, крім величезного рахунку за електроенергію. Ну, десь так я і зрозумів цю замудрену концепцію ремнанта. І не знаю чому, але після ремнанту мені чомусь згадалась одна із серій фіксиків, а точніше серія з ланцюговою реакцією. І я не знаю, чому мені згадалась саме ця серія. Я би, ну, що тут такого, Дім Дімич виплеснув свою злобу на Нолика, тот її виплеснув на Сімку, а та... Так, стоп!
Це що виходить? У світі фіксиків існує ремнант?
Ніхуя собі, блядь.
Так, давайте повертатись до теми, бо ми все ж таки зібрались тут з вами не заради якихось дурнуватих кацапських мультиків, а заради химерних пригод найбільшого у світі любителя бебер. Як ми з вами зрозуміли, ремнант – це залишок емоцій, які здатні осідати на неживі предмети. А емоції властиві тільки людині. Ну, правда, не тільки людині, ну, ну ви зрозуміли, коротше. І в цих предметах з'являється із-за ремнанту щось по типу душі. Із цього виходить, що якщо ремнант здатний наділяти життям неживе, то значить він може і підтримувати життя. Ну, десь так воно і виходить. Але це ще не всі властивості ремнанту. Повірте, у світі франшизи залишок здатний набагато більше. Наприклад, однією з таких здібностей ремнанту є передача. Як це працює? Ну, зараз поясню так, як я це зрозумів. Коротше, дивіться. Якщо ви будете гніватись на книгу до іза ремнанту, книга всмокче ваш гнів і стане капець якою лютою книгою. Але якщо хтось візьме цю книгу до іза ремнанту, гнів перейде до неї, і це стане капець яка люта людина. Ну, десь так воно і виходить. І звичайно ж, у ремнанта є ще одна така цікава властивість, яку я був би не проти перевірити. Хм. Думаю, бажано зробити експеримент. Так, добре, дивіться. У мене є ось такий комікс про Бетмена. І я не знаю, вийде чи ні, але, думаю, спробувати варто. Так, добре. Наскільки я зрозумів, мені треба просто наревнантить в цю книгу, да? Ну що ж, спробуємо. Так. Нікчемна книга. Просто нікчемний комікс. Історія взагалі. Жах. А малюн, а малюнок взагалі кошмар. Ні, ну, ну це куди це годиться? Ні, ні. Історія, персонажі, сам Бетмен, це... Ні, ну це стопудово переварений кал.
Та як ти посмів образити цей комікс?
Охереть, вийшло. Так, добре, добре. Так, добре, почнемо спочатку. Так, хто ти такий?
Я Бетмен, плід твоєї агонії і...
Так, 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 стоп, чекай. Яка нахер агонія? Ти... Слухай, агонія – це емоція, яку людина відчуває перед смертю. А я на комікс просто гнівався. До чого тут взагалі агонія?
Ну це, коротше, неважливо. Ти все рівно відповіси за те, що образив цей комікс.
Добре, давай із цього. Комікс мені дійсно подобається, малюнок тут просто, ну, шикарний, ну, покраще, ніж в Асасіні, да. Історія теж хороша, персонажі також. Мені взагалі подобається цей комікс, і я навіть планую зробити по ньому ролик, ну, по типу, чим відрізняється комікс від мультиадаптації.
Тоді навіщо ти так висказувався по поводу цього комікса?
Ну, це. Я проводив експеримент з ремнантом.
А, ну, тепер зрозуміло. Так, стоп. А що таке ремнант?
У вас, напевно, виникло запитання, що це взагалі було? А це, мій друже, один із багатьох сумнівних рішень Скотта. Нова концепція, яка з'явилась в жахах Фазбера в розповіді Хапайка – поле нульової точки.
Поле нульової точки.
Завдяки цій новій концепції у світі Мішки Фредді думки здатні здійснюватись. А завдяки Ревнанту і найсильнішій емоції у всій франшизі Агонії, думки у світі франшизи здатні матеріалізовуватись в реальність. І як я вже сказав, агонія – це найсильніша емоція у всій франшизі, яка здатна творити будь-які дива, по типу тих, які відбуваються в жахах Фазбера. І ось цей прикол з всесильною агонією Скотт, скоріше всього, придумав заради того, щоб можна було виправдати будь-які його сумнівні рішення. І щось ми якось сильно затягнули з всім цим ремнантом, і це вже виходить ролик не про те, що відбувається во франшизі, а відео про ремнант. Хоча, по суті, ремнант це теж є частина франшизи, і думаю, ви вже і так зрозуміли, яка там наркоманія відбувається. Тому пропоную перейти до питань, які виникають у фанатів ще з часів оригінальної трилогії. А в цьому плані усе досить таки сумно. Ви тільки вдумайтесь, і ще з дві тисячі п'ятнадцятого року ми до сих пір не маємо відповіді на досить таки банальні запитання. По типу, за кого ми граємо в першій і другій частині, як звати плаксивого хлопчика і хто такий Золотий Фредді. І, скоріше всього, фнафери, які подивляться це відео, в коментарях напишуть, що є файли Фредді, і там є всі відповіді на всі запитання. Але це не так, в файлах Фредді насправді ж немає відповідей. На сторінці з фактами і теоріями просто накидали фанатських теорій, і все. Нічого більше. До речі, а вам було цікаво, що це за відбиток ладоні на морді Фредді? І по ідеї, відповідь на дане запитання мало було б якраз бути в файлах Фредді, але ні, там просто стоїть фанатська теорія, а відповіді, ну, як би самі думайте. І так уже триває багато років у франшизі, відповідей немає, а питання виникають все більше і більше. Із старих запитань ми до сих пір нічого не знаємо, навіть ім'я плаксивого хлопчика, а із нових питань, хто такий Грегорі, звідки він взявся, і хто така Ванеса, і Блоб. От хто вони такі взагалі? І ось, до речі, у мене є ще одне таке запитання. Як Уільям Спрінгтрап вижив при пожежі? Ну ви, напевно, скажете, чуваче, Уільям вижив завдяки Ревнанту. Так, я знаю, що Ревнант здатний на будь-які дива, але також я знаю, що Ревнант можна знищити завдяки вогню.
І за цього у мене виникло дане запитання. Якщо Ремнант можна знищити вогнем, тоді як Уільям вижив? Так, звичайно, можна висунути теорію, що Уільям якраз міг втекти із Фазбер Фрайта при пожежі. Ну, з цим зрозуміло, да. А от що мені не зрозуміло, то це як у шостому ФНАФі знову при пожежі Уільям умудрився знову вижити, хоча в даній ситуації йому вже було тікати нікуди. І за цього в Help Wanted з'явився Глічтрап, в Security Breach з'явився Burntrap. І щось мені підказує, що D L C для дев'ятого фнафу знову ж таки головним антагоністом буде знову ж таки Springtrap. І в нових частях фнафу знову буде Springtrap в якості головного лиходія. І у мене виникло іще одне запитання. Та коли ти здохнеш? Звичайно, я хотів би іще дещо додати, але нехай це буде окрема тема для наступного ролику. Чи для якогось іншого. Так що, надіюсь, що вам сподобався даний ролик. Якщо так, постав вподобайку і підпишись на канал із дзвіночком, якщо ти цього ще не зробив, а також залишай свій позитивний коментар під цим роликом. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі!
I always come.